З гілки на гілку стрибала білка, носила шишки в дупло. Сумку купила, шарфик завила, щоб шию тепло було. Прибралася трішки, у сумці горішки, пішла назустріч зимі. Щура зустріла, дуже зраділа, родичі ми чи ні? Руді ще й сірі, маленькі звірі, різниця – шубка й хвіст. Ой, тріснула гілка, підстрибнула білка, неабиякий має хист. Щур погладив шкірку, поліз знов у нірку, на нього сир чекав. Згадував руденьку, подумав: гарненька. Новий рік настав. В дупло не полізу, хоч гарна валіза, добре мені у норі. Ой, білка зраділа, в нору не хотіла, буде жити в дуплі. Бажала сердешному, щоб в році прийдешньому був сир і сметана. Дещо підкреслила, щоб доля нас пестила, здійснилися бажання. Ой, рік високосний для всіх доленосний, здоров'я хай принесе. Білці гриби горішки, урожай на шишки, щур зерно хай гризе. Жити разом у теплі, він у нірці, вона у дуплі, живуть для насолоди, змінити звичаї старі, догоджати у норі, каламбур та й годі.